Соняшнички. Краса. Всім добрий вечір, друзі. Всіх вітаю на своєму каналі. Трішки заморена я сьогодні, багато було всякої роботи. Зараз буду робити роботу і вам розповідати. Ось взяла відро. Ай, а хто це такий тут? О, хто це такий? А ти що тут живеш? Машинка. А ти його сюди завела? Тут тепленько вам? Це її маленький котик-синочок. Ти холюсій мій. Ти моя зайка така пухнаста. Отакий зайчик маленький. Е, у нього були хворенькі очки, ще трішки вони в нього і з запаленням. Ось. Кличе, кличе. О, побіг. Е, у, як сказав нам ветлікар, то це проблема у кішці. Е, приписав їй також десять уколів, щоб робили, ми вже чотири зробили. Ось, і маленькому капаємо в очки, і крапельки з антибіотиком, і також на язичок пару крапельок капаємо, щоб його вилікувати. А то почали закисати очі, і дуже-дуже велика була ймовірність, що воно втратить зір. Ну, ви знаєте, котик без зору, мені здається, що це, ну, це, це дуже, це дуже-дуже погано. Тому що як за ним доглядати, ну, як за інвалідом котом, і що, і що тоді з ним робити? Ось, та і шкода тварини. То ми звернулися до лікаря, ми перший час не бачили, тому що вона його заховала під диван, і ми його не, не могли звідти дістати. А коли воно вже почало звідти вилазити, ми зрозуміли, що в нього щось з очками не то. І звернулися до лікаря. Ну і ветлікар в курсі справ в нашому селищі тут гарний е, лікар. Ось вже багато раз виручав нас. І собачка наш хворів, його кліщ уже пару раз хотів на той світ відправити. Ось. І, слава Богу, допомагав. І так само виписав ліки для котиків. Ми зараз їх лікуємо. Ще на ніч потрібно малому закапати очка. Йому три рази треба за добу капати очі. І виходить, що один раз в день капати в рот крапельки антибіотика. Якогось там спеціального для лікування оцієї хвороби. Як хвороба називається, я вам не скажу, тому що я не знаю. Ось.
Отак воно грається вже, почало бачити. А то в нього такі очі були закищі, червоні. От я, мабуть, оставлю їм тут вхід, нехай, може, вони там будуть ночувати. Там тепленько. Да, і зараз воно вже стало активненьке, а то були такі червоні очі, геть гноєм заплили. Ну, такі страшні були, а зараз вже гарний котик. Маленький грається. Так, а я що роблю? Так, несу ось комбикорм власного виробництва в хоздвір. Буду зараз давати на вечір насипати, щоб зранку вже їли. Мої підопічні. Каченят перегнали, тут вони сиділи. І хочу взяти ще оце відро. Хочу сьогодні вже середнім курчаткам ставити воду не в поїлку, а то вони дуже швидко її випивають. А вже у відро. Я думаю, що вже курча там точно не втопиться у відрі. Ось, і буде нормально для, ну, для курчат. Отам зараз я водичку наляю їм. Так, і хочу ще сьогодні вечором кохінхіни, до речі, відкриваємо на ніч, поки закритий сарай, там, де кури мішані, вони в мене тут ходять вночі, ходять по хоздвору. Ну, як вночі, зранку там світає біля п'ятої години, і вони ходять. Зайка моя. Зайка, я, я не зрозуміла. Ти ж уже не квочка. Зайка, підеш назад, якщо будеш сидіти на яйцях. Я не хочу, щоб вона була квочкою, я її відучую. Вона три дні посиділа у мене там закрита. Петруша. Тихо, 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 тихо. Отам закрита була. Я думала, що вона вже все, а вона он, дивіться, прийшла і всілася. От зайка. Якби вона раніше сіла, то, звичайно, що я б її посадила на яйця. А так, ну куди вже? Нема, нема мені вже можливості виводити курчаток в цьому році. У мене ось вивівся п'ять днів тому ось виводок, п'ятдесят одне курча. Як його? Я вже показувала, покажу зараз ще раз. І у мене просто нема фізично вольєра, де тримати їх. Ось. Тут у мене і кохінхіни є, і мішані. Ось такі, дивіться, і з чубами є, і всякі-всякі з борідками. Тьфу-тьфу-тьфу. Отакі малюки. Також кохінхінка їх водить тут. І від чотирьох квочок з'єднала в один виводок і заселила сюди у вольєр. А більше вольєрів у мене таких нема. Якби були вольєри, я б спокійно могла б ще виводити. І якби ще не було війни, я вам скажу, то можна було б ще дуже багато. Я ж сажу квочок аж до самої пізньої осені.
Отак, головне мати теплий вольєр, більш-менш, щоб на голову, так сказати, не капав дощ, теплу лампу, суху підстилку і все, і можна хоч до зими вирощувати курчат. То все неправда, що кажуть, пізно, там ще щось. Потрібно мати бажання і е, все буде. А якщо є бажання, то можна і в сараї знайти якесь приміщення, де вирощувати. Червону лампу купив, комбикорм купив. І так гарно осінні курчата ростуть. У сонячну погоду випускати на вулицю, звичайно, що в дощ не можна випускати, а в сонячну погоду восени не так багато дощів. Ну, не знаю, по крайній мірі в нашому регіоні нема такого, щоб як зарядив на місяць, то йде дощ. А дощі пройшли, пройшли дощі, е, сидять курчата у такому вольєрі, а дощі закінчилися, випустили на сонечко, зробили профілактику кокцидіозу і все чудово росте. Да, зайки, дивіться мої бентамочки тут. Ах, тут і такі тут. Оце, дивлюся, півничок оце, чорненький, і біля нього курочка, дивіться, манюсінький. Ну він такий манюсінький, геть манюсінький. Як горобець. Тут є більшенький, бачите, цей більшенький, а це геть манюсінький. Так розумію, що тут різні породи бентамок, вони ж різні є. Ну, не знаю, а це їхні мамки зверху сидять. А оцей, до речі, взагалі на бройлера схожий. Кругленький якийсь такий. Ну, нехай, тут. Во. Знов мене вийде довгуще відео. Я хочу ще, що, що я хочу сьогодні зробити? Я хочу сьогодні перегнати каченят ось сюди в цей вольєр. Е, їм там мало місця вже, а от там вони в майбутньому будуть жити, там великий вольєр. Я хочу зараз їх перегнати. Давайте їх випустимо, може вони нехай вибіжать сюди поки що. А качура на їхнє місце посадити. Давайте, виходьте. Виходьте, виходьте, бандюки. Ось, зараз. Так, он, я їх вже вигнала з цього вольєра і хочу загнати їх в той. Давайте, біжіть. Кч-кч-кч-кч-кч. Давайте, качки, покажіть, як, як треба заходити. Давайте. Давайте, давайте. Жени, качур, ти, може, перший підеш? Хоча ти маєш бути без них. Давай, качка, туди заводьте їх. Кч-кч-кч-кч-кч. Бігом. Може, спалаху бояться. О-о, зараз качка піде і вони підуть. О, дивіться, саранча сидить. Сарана зелена, дивіться. На цьому, давай, давай, давай. Качур, ти не йди. Хч. Хч. Давай, давай, давай. Качки, заходьте, заходьте, заходьте. Качур, ну. Хч, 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 хч. Хч, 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 хч. Бігом. Куди ти пішла? Хч.
Пішли з качуром, ну, хай поки йдуть. Давай, давай, бігом. Давай. А, а там сарана катається на цьому, на, <laughs> на каченяті. Давай. Ідіть. Тут у них балія буде більша. Давай, давай. Ідіть, ідіть. Ай, бо не вміють ходити. Давай. Тут прохолодненько їм буде. Давай. Давай, давай, давай. Ідіть. Отак. Так, зараз балію заберу. Отак. Там зараз мені дещо потрібно ще закрити тут у них. Ось я сюди хочу перегнати качура і переношу їхні оці виварки туди. Так, беру комбікорм. Зараз зразу насиплю курчаткам. Каченят я перегнала. Там далі дощі будуть. Їм тут у їхньому вольєрі маловато місця вже. Там великий вольєр. Так, зараз я цим зразу насиплю. Ой. Сюди, до речі, вже потрібно буде бентамочок переводити. У цей вольєр вони тут мають жити. Так, і водичку сюди ще поставити, набрати. Так. Старших курчат вже скоро буду привчати до основного двору, цих, що тут сидять. Ось. А тут в цьому вольєрі будуть у мене... Буде у мене те каченя, напевне, поки що, що щипається. Ось. Жити. Так, це каченяток потрібно занести сюди. Під цю кормушечку їм тут поставити. Ось до вони вже де. Ну так, де. Хто дивився мої минулорічні відео, то, ну, знають, що вони отут у мене качки зимують, живуть. Хочу качура вигнати. Качура сюди пережену. Тому що я боюсь, що він буде їх кусати або пробувати їх топтати. А мені це точно не потрібно, щоб він їх травмував. Тут квочки вже не сидять, все. Треба якось його спробувати вигнати звідси. Давай. О, все, пішов. Тихо, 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 тихо. Полякала. Полякала малих. О.
Все, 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 йдіть собі, йдіть туди. О, а селезень зараз сюди піде. Ні-ні, не туди. Іди сюди, селезень, ти ж тут. Ні-ні, там буде каченя жить, селезень, іди сюди. Іди, ти тут знаєш, ти тут уже жив. Там я закрила дірку. Давай, йди, красавчик, ти любиш з ними спілкуватися через сітку. Давай, заходь туди до себе. Давай, давай. Молодець. Так. Кч-кч-кч. Ідіть. Ідіть туди. Кч-кч-кч-кч. Бачите, скупчились всі. Кч-кч-кч-кч. А ну до себе туди йдіть. Ще подушитися. Давайте. Кч. Давай, давай. Кч-кч-кч-кч-кч-кч-кч. Дивіться, одне на одне повзалазили. Давай. Кч-кч-кч-кч-кч. Кч-кч-кч-кч. Та пройдіть ви вперед, там же ж повно місця. Качки, ви наче дві дурочки. Ідіть. Все, ну це кожен рік так. Фух, так. Зараз, селезень, зараз, чекай. Дам їсти тобі на завтра. Отак. Так, все, селезня закрили, водичку налила. Все, отуда йдіть, он за мамою. Мама он пішла вперед. І ви йдіть, чуєте, верещать як? Не подобається щось. Так. А те каченя, в принципі, може воно хай там і сидить. Якщо селезень там буде жити, то те каченя, що щипається, он там бігає. Дивіться, видно вам? Десь там. Ну, коротше, тут великий вольєр, тут їм значно буде більше місця. Все, зараз ще водички налью, їм водичку, о, їжу занесу, а водичку налью зараз оцим курчаткам. Хочу зробити все поступово, тому що і те, і те, і те, і те роблю. А хочеться так, щоб було зрозуміло, що я зробила. Так. Отак. А то вони сьогодні вже цю поїлку перевернули. Зараз відро помию і поставлю їм водичку. Хай вони вже тут п'ють. О, все. Збираю водичку. Водичка у мене набрана. Там я мию поїлочку.
Яблучка тут. Отак іду, іду, і то головою вдарюся об яблучка. Це гілки низько, бачите? Так боляче головою набивати собі шишки яблуками. Це капець. Ну, я думаю, вони вже дорослі зможуть попити звідси. Що ж їм уже майже три місяці? Два з половиною там, плюс-мінус пару днів. І я думаю, що вони вже спокійненько зможуть собі пити. Я отут у кутку покладу цю водичку. Отаку. Ось такою вони будуть сюди ставати, хто не зможе достати. Отак, на каменюку. Бачите, ще покладу оцю. Від якоїсь старої груби кусочок залишився. О, зроблю їм такі сходинки. І все, будуть сюди виходити і водичку пити. Тому що вже та поїлка, ну я десь так, плюс-мінус в три місяці курчаткам вже починаю ставити просто відро та і все з водою. Так, вночі, можливо, дощ буде. Потрібно це позабирати. Фу, затягує небо. Тепло так. Ну це точно признак дощу. Ось, хочу ще сьогодні е, кролям нарвати, поки роси нема. Сьогодні, до речі, і роси нема. Ще один признак дощу, що якщо нема роси вечором, то буде дощ наступного дня або ще й вночі. Так, е, що ще мені треба зробити? Ага, оцим курчатам насипати корма. Де це то відро? Що, ти вже тут? Да, а їх нема тут уже, бачите, їм тут вже зовсім мало місця, вони вже ж великі. Хай звикають там до того місця. Да? А ви до чого звикаєте? М? Привітики. Привітики, бородач. Ой, ой, хто це свариться? Ще одна он з борідка, дивіться, яка смішна. Давайте я вам понасипаю, щоб вам на завтра було. Ви ж встаєте вдосвіта, а я сплю довше. Та й вже зразу й поїсте, поки Інна встане. Ну, в мене тато відкриває зранку. Він встає значно раніше, ніж я, потім я хожу і роблю всю роботу далі. Як тут такі з шапочкою. І там он чубатенькі є. Кулечки. Кулечки. Привіт. Привіт, мої хороші. Кохінхінка. Ось є курочка. Півничок, ось кохінхінчик є. Ось також. І ще одна курочка.
Це, напевне, також воно. Ні, то помісь. Ну, такі мої зайки. Вже хочу їх сюди також переводити в двір, щоб вони звикали і вже там плюс-мінус йшли в сарай ночувати. Ну, півень у мене цей чубатий. Якщо чесно, він трохи в мене з прибабахом. Цей півень. Він деяких курок покриває, покриває, а потім починає кусати. Думаю, ну ти дивний півень. Чого ти так себе ведеш? Коротше, не знаю. Я не знаю просто, як він буде себе вести із курчатами, якщо я їх випущу сюди. Потрібно буде це дивитися, як воно буде. Так, все. Курчатка там. Курчаток на ніч, напевне, закрию оцією тканинкою. Лампу вмикати не буду, тому що жарко. А ті он там позбивалися, вкупу вам не видно, темно. І верещать. Так, отак закрию. Все-таки буде тепліше. Кохінхіни гуляють. Що таке? Що таке? Ну, посидите трохи. Зараз я їм там ще водичку поміняю, але це вже без вас. О, бентамочки впали, щось верещать. Кроликам ще потрібно пройтися, подивитись, що в них там. Так, ну все, друзі. Всім дякую за перегляд. Таке нічне відео, майже нічого не видно. Ну, але знімаю, працюю. Що роблю, те й показую. Да? Як у вас тут справи? Спите? Вже спите? Ну, спіть. Квочка ось, дивіться, вже не квочка. Ось пару днів посиділа окремо, вже не квохче. Оця ще квочка сіренька, вон чубата, бачите? Може там яйце є, що вона там вмостилась? Ні, нема. Та курочка щось з ніжкою в неї неладне. Жарко вам, да? Нічого, вже ось буде похолодання, вже буде вам нормально. Не переживайте. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. Всім мирної ночі. До наступних зустрічей. Всім пока.